Вітаю вас! Присудили Нобелівську премію по економіці. Я подивився, ні, моєї фамілії немає. Тому, тому роблю для вас відео про ту людину, яка отримала Нобелівську премію по економіці. Звертаю вашу увагу, що Нобель ніколи не пропонував встановити премію про економіку. Вона виникла значно пізніше і взагалі ніякого відношення до Швеції немає. Але вона існує. І в цьому році премію, Нобелівську премію по економіці отримала Клавдія Голден. Ну, звичайно, американка. Взагалі нічого особливого, але це, звичайно, мафія. Вони, як правило, ці, які присуджують премії, вони присуджують свої. Чому? Тому що механізм присудження премій будується на чому? Е, є американські вчені, і от вони присуджують. <laughs> Ну, звичайно, що вони перш за все дадуть той людині, яку вони знають. Тому дійсно, на практиці дуже рідко премію отримують іноземці. А що отримують, то спільно з американцями. В економіці тим паче. За що ж дали Нобелівську премію по економіці? Дали за те, що Клавдія Голден дослідила гендерну нерівність на ринку праці. Ні, ну дійсно, дослідила дуже з розмахом. Вона проаналізувала фактично за двісті років архівні документи Сполучених Штатів Америки. Взагалі, більша частина нобелівських, ну, по економіці це США, США, і тому дуже смішно буває, коли якийсь дурень говорить, от ви ж бачите, говорю, рідненькі мій, рідненькі, яка доля тіньової економіки в США? А яка у нас? Що ти трандиш? Ну, я не заперечую, в США вона працює, в нас це не працює. Тому дійсно, ну, хоча вважається, що е, Нобелівська премія, вона і взагалі економіка повинна працювати по всьому світу. Навіть США з Європою не співпадають. Нічого близько. Там зовсім різна модель економіки. З Китаєм тим паче. Тому, да, з точки зору США, клас. І вона дійсно зробила дуже велику роботу. Взагалі, е, ну, американські вчені, там в них є така традиція брати велику базу даних, є можливість, і аналізувати, ну, не за рік, а там. Вона проаналізувала і зробила відкриття. Ну, скажімо так, з точки зору науки це є відкриття, тому що вона використала велику базу даних, повторюю, велику. Да, вона фактично використовувала Сполучені Штати Америки, бо там є ці дані. І фактично вона підтвердила те, що ви і так знаєте. Але, ще раз повторюю, це є відкриття. Розумієте, економічна гіпотеза як? От є думка.
Гіпотеза. А потім її треба або підтвердити, або навпаки, ну, заперечувати. Якщо вчений в результаті дослідження підтвердив відкриття, він підтвердив, він, він тобто підтвердив не просто як ідею, ну, гіпотезу, а як реальність. Ну, по-перше, що вона підтвердила? Що коли у жінки народжується дитина, в неї доходи знижуються. Ну, це, скажімо, і так знаємо, але, ну, звичайно, якщо жінка з дитиною, ну, як би там вона не старалась, як би не намагалась, звичайно, вона не буде стільки заробляти. Однозначно. Потім вона зробила друге відкриття. Епохальне, що на сьогоднішній момент ех, жінки ставлять на перше місце кар'єру, ніж, е, скажімо так, намагання вийти замуж. Погоджуюсь. Ну, ні, ні, це не значить, що всі, ні. Просто якщо взяти загально, от вона подивилась, ну, от, дев'ятнадцяте століття, дев'ятнадцяте століття жінка на перше місце стала виключно вийти заміж. А зараз поміняла. Зараз, якщо подивитися, то все-таки перше це кар'єра, а потім вийти заміж. Погоджуюсь. Повністю. Я думаю, ви погоджуєтесь. Ні, це не значить, що всі. Я ще раз говорю, це, якщо взяти всю кількість людей, то більшість, так. Ну, скажімо так, якщо в, е, от в жінки є вибір, вийти заміж або зробити кар'єру, говорить, кар'єру. Так, да, однозначно. Потім, дійсно, вона, ну, це теж логічно, що на сьогоднішній момент, ну, все-таки помінялися технологічні уклади, методи роботи і так далі. Відбулася така тенденція, що коли було сільське господарство, дійсно праця жінок, ну, була затребувана. Потім, коли промисловість почала розвиватись, жінок почали виштовхувати якби, ну, з роботи. Тобто в них була навіть проблема з роботою. Поки не появилася сфера послуг. А тепер попит на жінок високий. Навіть, можна сказати, в деяких моментах вищий, ніж на чоловіків. Не заперечую. Абсолютно. Дійсно, це факт. Ну, ви знаєте, що от деякі професії жін... ті ж самі чоловіки теж можуть робити, але в жінок краще виходить. А сфера послуг зараз розвивається, тому да, дійсно, однозначно. Відносно освіти. Теж повністю погоджується. Да, були часи, коли е, ну, співвідношення освічених чоловіків жінок були, чоловіки були більш освічені. Е, були часи взагалі, е, коли велика частка жінок з Сполучених Штатів Америки не читати, не писати не вміла. Таке було. Зараз за рівнем освіти жінки на першому місці. Ну, якщо співставити з чоловіками. Це мається на увазі, ну, мають вищу освіту, не мають, кваліфікацію, дипломи, да. Однозначно, дійсно, жінки тут перемогли. Ну, в Україні те ж саме. У нас, якщо подивитись, дійсно, за рівнем освіти, перше місце за жінками. Це факт. Що є, то є. Далі. Ну, дійсно, Колись була така проблема, як перша робота для жінки. І в нас така ситуація була, ну, ще, я ще трошки поясню. Е, ну, це дискримінація, коли жінку не брали на роботу, тому що вона жінка. Я так розумію, в Сполучених Штатах Америки це дійсно, ми, вона ж ще говорю, вона аналізувала вісімнадцяте століття, вибачаюсь, дев'ятнадцяте, двадцяте, тобто двісті років брала. Да, дійсно був момент, коли жінку не брали на роботу тільки тому, що вона жінка. І в нас таке було. Було, було. Ну от дійсно була ситуація. Зараз цього нема. Згоден. Повністю згоден. От повністю, повністю. Ну нема цього, абсолютно. Тобто сказати, що от людина починає працювати, приходить і відмовляє тільки тому, що вона, ну, в нашому банку жінки не працюють. Ну такого не буває. Да, звичайно сказати, є професії, де жінок не беруть, не заперечую. Ну, знаєте, є професії, де думають, ну, що ти туди лізеш, дитя? Ну, це не твоя професія, вона доволі така специфічна, що ти туди лізеш? Але от такого, як раніше, що дійсно, ну, не брали, ну, банки, був дійсно був момент, ви не повірите, коли е, жінок в банк не брали, тому що вважали, що банк це солідна структура, а ну, ті жінки будуть вносити. І дійсно була така ситуація. Хоча, самі розумієте, що жінки, от, з точки зору, ну, як би сказати, банківського працівника значно краще, ніж чоловіки. Але таке було. Зараз такого немає. Так, і ще раз говорю, що, ну, може, якісь професії деякі, там може. А так, в принципі, немає. Це що, це перша робота. Взагалі, перша робота, вона така болюча, тому що її знайти. І от якраз ситуація, що зараз не існує, ну, як би сказати, дискримінації жінок по відношенню до першої роботи. А тепер саме основне відкриття. Незважаючи на те, що дійсно багато чого відбулося. Да, дійсно, на сьогоднішній момент жінки роблять кар'єру. Да, дійсно, на сьогоднішній момент освіта вища. Зарплата в жінок в США менше, ніж чоловіків. І буде завжди. Ця Нобелівська лауреат, те, що вона сказала, це дурня. Абсолютно. Дивіться, на сьогоднішній момент законів, які дискримінують або не дають можливість, або захищають жінок, дуже багато. Ну, які от борються з дискримінацією, дуже багато. Тому оцей трандьож, о, законодавство, це дурня. Оце просто дурня. Вона цих законів не міряє. І тому посилатися на те, що от, недостатньо законодавче, таку, це аби, аби потрандіти. Аби потрандіти. І в нас теж саме. Ну, ну де ви це бачили, що в нас от є закон, який там е, забороняє? Ні, навпаки, допомагає. Але не це. Ну да, різниця в зарплаті чоловіків і жінок існує. Перш за все пов'язана з тим, ну як би сказати, кваліфікації і Кар'єрного зростання. Да, як би там не було, незважаючи на те, що дійсно жінки більш активні, кар'єру ставлять, не заперечую. Але кар'єрне зростання чоловіків швидше. Навіть якщо е, жінка не одружена, не заперечую. Навіть якщо чоловік не одружений, теж не заперечую. Суб'єктивний фактор, суб'єктивний однозначно. Ну, ще з чим пов'язаний. Дивіться, я ж теж був керівник і <laughs> бував момент, то е, є, так сказати, достойна кандидатура і якби підвищення. І тут декілька факторів. Перший. Перший фактор, розумієте, стара дева, керівник, это повеситься всем. Ні, я не заперечую. Кожен керівник знає, що це жах. Вона тоді починає всіх, ну, тобто, розумієте, от чоловіків так нема. Він навіть якщо старий холостяк, ну, а стара дева це жах. Ну, це неможлива робота. Вона створює такі жахливі умови підрозділ, в управлінні, що це не робота. Абсолютно. Тим паче вона може це й не розуміти. Тому що вона просто створює ці умови, знаєте, вона мстить всім. Получається, що це не робота. Ну так, та що ти, ти, ти робиш? Що ти робиш, рідненька? Ну, не витворяй терор, який ти тут устраєш. Ти, ти бачиш, вона ж не напряму, а так от. Ні. Там же ж була ситуація в банку, це начальник відділення. Ну, получилось, да, вона стара діва, дуже стара діва. І, можливо, вона непогана жіночка, але, ну, заскок пол, повніший. Повніший заскок. Тобто у неї претензії до всіх. До жінок, до чоловіків. Причому претензії, видно, от чисто будуються під настрій. Буває в неї нормальний настрій, а буває просто, ну просто. Тим паче ми, ну, всі ж розуміють, що там проблема полягає в тому, що вона сама. Їй нудно, скучно. І, да, гроші є, але більш нема нічого. І то вона мстить всім. Просто дійсно. І, і роботи не було. І кінч, закінчилось тим, що її потихеньку виштовхали на повишення, щоб її туди. Нема роботи. От така ситуація. І тому де деякі керівники просто бояться цього. Ну, хто я знаю. Ну, давайте не будемо, давайте. Хоча, є, ви скажете, є випадки, які жінки-керівники ідеальні, не заперечую. Але от цього бояться і серед, та ні, давайте. Другий варіант. Якщо вона замужем, ну, бояться, що піде в декрет відпустку. Да, дійсно. Тому що є, звичайно, такі, що... А буває ситуація, причому говорять, ні, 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 а потім говорять, от ти господи. А це ж саме жахливе, що можна придумати. Розумієте, взяти керівника на декретну відпустку, це, ну, знаєте, вас говорять, ми вас призначаємо, але ви будете керівником не більше двох років. Говорять, ну і що це? Ну, знаєте, любий керівник говорить, так ні, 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 це, це, або на рік. А вона потім треба буде йти. Ну, це ж, це ж не робота.
Це є проблема. Потім яка проблема? А, <laughs> ну те, що це конф... буває конфліктна ситуація, що я ще говорю, от є професії, де бажано, щоб, наприклад, жінки працюють, а керівник чоловік. Буває навпаки, буває, але рідко. А так краще, тому що досвід показав, що це не більш оптимально. От навіть жіночий колектив ставлять чоловік, жінки дуже час від часу буває таку вносять хаотичність, а чоловіки, яких їх так трохи стримують. Да, да, це теж. І це, це працює. Тому я говорю, що дійсно от на практиці от ці моменти, вони, ви можете приймати тільки завгодно закон. Можете говорити, що от треба захистити, але от коли приймається рішення, коли, ну, все-таки, знаєте, враховують ряд факторів, говорять, знаєте, давайте лучше не ризикувати, давайте ми от цього підвищимо, да, це, тому що, а ці ні. І це на зарплату відображається. Факт. Факт. Так що, жіночки, вибачайтесь, але це дійсно є. І от таке, ну, якби, відношення існує. Крім того, знов-таки буває яка ситуація. Е, в деяких моментах я теж зустрічав багато випадків, коли жінка от робить кар'єру, а потім не хоче далі. Ні, говорить, а мені достатньо. Ні, це буває. Тому що, ну, розумієте, чим вище у вас посада, тим на вас більше навантаження. Чим вище, ще більше. Я, я розумію, що всі тут такі розумні. Ой, я міністр хочу бути. Та тебе засранця міністр, якщо ти день би побув, ти б повісився. Міністр. Я ж розумію, що е, дуже багато людей думають, ой, міністр прийшов, нічого не робить, то пиздєнч, то він ненормальний. У нього там не то, що двадцять чотири часа, тридцять шість часов в сутки. І немає хвилини. Хвилинки нема. Це, це робота міністра. Тому просто говорю, що в жінок буває таке момент, що вона досягає рівня, а далі вона сама боїться. Тому що дійсно були випадки. Я, я ж говорю, що в мене ж досвід, а, випадки, коли пропонували, ну от знов таки, ближче то, що до моєї банку. Тобто, що ви зрозуміли, ну от є дирекція, дирекція підпорядковане відділення банку, і поставити директора жіночку. Ну, тому, ти бачиш, що вона до цього працювала заступником. І була ідея, ну от, вона не за що. Ні, ні, говорить, заступник, да. Керівник. Ну, знаєте, заступник, він завжди заступник. Всю відповідальність несе керівник, розумієте? Заступник, ну як він заступає, але він скаже, керівник, що ви, є, така система, і вона так працює. І там дійсно, от вона, ні, говорить, ставте кого завгодно, я буду працювати, але не треба. Ну, тим паче навіть, я говорю, ну, може зарплату, говорить, ні, говорить, ото зарплата буде це, все це не треба. Тому що от, є в мене цей рівень, добре. А от хай вже керівник там це все рулить, без кінця якісь конфлікти вирішує, от туди, туди. Так от працює.
Так що да, от така ситуація. Але дійсно, різниця є. Ну, в Сполучених Штатах Америки є різниця в зарплаті між жінок і чоловіками, і в Україні. І буде завжди. Тому що тут дуже багато впливає, скажімо, такі фактори, які ну ніяким законом не вирішиш. І навіть якщо ти приймеш дуже страшний закон, будь його обходити, <laughs> не спрацює. Ну і на під кінець. Робіть кар'єру. Робіть! І не пожалкуйте. І не слухайте оцих, що, мов, не можна зробити кар'єру в Україні. В Україні якраз можна. В США складно. А в Україні можна. Ні, ну дійсно можна. Я вам навіть відео зроблю для клубу економічної мудрості, де розповім, як зробити кар'єру в Україні. Причому, знаєте, так, ну, з практичної точки зору. Що робити, що не робити, як робити. А, так. Так що, успіхів вам. Ну а Нобелівський лауреат молодець. Ні, вона дійсно зробила дуже класну штуку, дійсно, так сказати. Покопалась, розкопалась. <laughs> Ладно. Хай буде. Пригодиться. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.